Ну що, і почнемо наше відео, наш відосик з моєї улюбленої рубрики «Коментарі». Ті самі патріотичні коментарі. Чого російську гру граєш? Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Да? Да, тут, тут, тут. Да? І це. По-моєму, ти чуть-чуть опоздав з випуском. Тіпи, ну вам що, нема що робити, крім того, як писати мені ці тупорилі коментарі під відео? Ну йома, ну так не дивіться мої відео, як вам не заходить. Ну то не дивіться, я пробував скачати сам Україну, воно не качається. Що мені грати? Скажи, будь ласка, одне з другим. Чого ви, хлопці, я вас всіх поважаю, я вас всіх люблю. Але не потрібно писати всяке то, що не потрібно. Хлопці, на що ви це пишете? Нащо воно вам? Що вам легше стане? Яке вам ще діло? Я не доначу нічого. Я знаю, яке в нас в країні що за становище. Но жити ж теж треба, йо-майо. Тим більше, сказав би, ти мені установив би сам Україн, грав би, лупив би сам Україн. Я сам я вчора сам хотів її скачати. Ну, нині вчора удалив Black Russia, нині скачав назад, бо сам Україн не скачалась. Не пишіть, будь ласка, того, що ви не знаєте, або того, що ви знаєте, але воно вам не потрібно. Не пишіть. Не пишіть, бо ви, ви лізете в особисте життя чужої людини. Воно вам не потрібно. Хлопці, дивіться відос, який забувайте про це. Все, погнали до відосу. Ну що ж, хлопці, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І це у нас, пацани, дев'яносто перша серія по Блек Раші і третя серія по правительстві. Ця серія повністю пройде зі звуком, тому перед початком цього відоса ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, всім... Чуєте, що люблю? Діліться цим відео з друзями, ми... Ну а ми поїхали! Поїхали, пацани. І так, як, як я вже сказав, це у нас дев'яносто перша серія по Блек Раші і третя по правительстві. І сьогодні у нас буде вісім, на вісім чи на дев'ять хвилин цей випуск, це відео, і буде в нас зі звуком. Так, так як я сьогодні записую, ну все одно це вже пізновато, двадцять один сорок один, але все одно, якщо то піду десь на вулицю чи в кухню, ну, в мене час є, тому відео я записую зі звуком, повністю нормально. Да-да. І так, хто надіявся, що я буду, пацани, всі випуски, там писав мені дві-три людини в коментарях, що я буду, що чого я не, не віддаю е, ці ліцензії там на оружие, на, на права, там на ще щось. Ви що думаєте, що я всі ці відео, всі ці випуски буду сидів у правительстві, видавав якісь е, лі, ліцензії, і то там може е, чотири-п'ять людей може за п'ять-шість минут зайде. Ну серйозно, пацани, це ж скучно. Але я це все одно буду робити, одне чи два відео в мене ще вийде. Це у нас, до речі, яке? До дев'яносто п'ятої серії, пацани, до дев'яносто п'ятої ми записуємо, без О П Г обійдемося. До дев'яносто п'ятої серії ми з вами записуємо е, це правительство, тобто ще в нас є на це все. Помимо цієї у нас ще є три серії. Тому будемо старатися чим побільше і по-нормальному. Може одне, одне відео я виділю, але одне на десь на дванадцять-тринадцять хвилин по ліцензіях, а інші ще будемо тако їздити. Так, тут у нас воєнка. Давайте ми воєнного заберемо. Воєнних треба поважати, воєнних це будуть казати на мене всяку фігню. Так, без відео у мене по Black Russia все разом було п'ять-шість відео, все, не більше. І то, початок, кінець, як закон зі звуком, хоч з якимось. У мене в цілому то був такий звук, дивіться. <clears throat> У мене в цілому, у мене в цілому був такий звук. Але зараз у мене звук нормальний. Ну, теж кричати я не буду. Надіюсь, вам все чути. Так, опа, ча, блін, ну тут. Ого! Розборочки, розборочки в Батирєво. Сервер Чилі, якщо що, хто хоче, залітайте, будемо з вами разом грати, лупити в правительстві чи ще десь. До речі, підписників, яких я зустріну все на Блек Раші, поки що не пізно, бо ще є вісім днів. Ні, і так зустріну, ну просто щоб ви дивились. То підписників, яких я зустріну на Блек Раші, я даю їм е, від ста до ляма. Короче, можу дати сто к, можу дати лям. Це вже, пацани, е, смотря, короче, якщо в мене буде за сто к на баліку, а до банка буде далеко, я буду спішив, то я дам сто к. А якщо я не буду нікуди спішив, в мене на баліку буде лям, даю лям. Або навіть якщо я, в мене, типа, буде сто к, але я не буду спішити, поїду в банк знімлю. Бо на банку у мене щось два-три ляма, а так в мене реально, так в мене тут зараз е, вісімсот п'ятдесят к. триста п'ятдесят три рубля, якщо що. Тому гроші даю, а ні, вісімсот вісімдесят один к, вісімсот двадцять вісім рублів. Майже вгадав. Не дотягнув. Тому, пацани, коли зустріну на Блек Раші своїх підписників на сервері Чилі, то тому даю сто к або лям. Коротше, тому даю лям. Тому шукайте Колю Бінго, сервер Чилі, граю часто. Ну, зараз останніх, останній тиждень поменше, не буду брехати, але все одно. Повторюю ще раз, граю на сервері Чилі, залітайте, буду давати вам по, по ляму. По сто к по ляму. А також, що я вам хотів сказати, пацани, якщо ви ще й, ладно, якщо ви так попадете, що типа без відео, а якщо ще й під час того, як я буду записувати відео, то ви взагалі вважайте вдалий чоловік. Ну, вдала людина, бо то, що вам крупно-крупно повезло. Так, щось я машину поставив далеко, да? Ладно, тому е, заходьте на сервер Чилі, Блек Раша, буду давати всім по лямчику, е, можливо, навіть попадете відео, а тепер погнали до роботи, погнали до РП, да. Поїхали працювати, а то я щось, пацани, знаєте, від, відвлікся і трошки не по суті, знаєте, не по суті, не по роботі все все розказую, але то так не повинно бути. Тому ми відправляємося. Опа, я на літаку, йо-моє. Тіпе, здорово, я космос, я в космос полечу. <laughs> Так, ладно. Ладно, окей. Так. Блін, чекайте, бо... Так, це у нас Тойота. Ну, не на Тойоті. Опа, чи на інкасаторі напали. Що, поможемо інкасаторам? Та ладно, я спішу. Ні, я не то, щоб якби погане падло, поганий чоловік, ну, все одно, так, знаєте, спішу, то спішу. Так, летимо, пацани, з вами. Напевно, полетимо давайте далі правительство. На даний час ми ще в Арзамасі. З випуском я не опоздав, у мене просто старе управління і ще й на старій е, правительстві. Це на відео, я так вмикаю. А на реальності, а на реальності е, я граю без відео, я завжди граю на новому управлінні, на всьому всьому. Чого так? Бо мене, е, здається, п'ятдесят третій, від п'ятдесятої до шістдесятої серії мене прям умоляли, щоб я грав на старому двіжку. Половину, тобто першу половину ми, ви могли бачити, що до п'ятдесяти серії я грав на новому управлінні, і мені так зручніше дало. А по другу половину я грав на старому управлінні. Тому, пацани, якщо що, от кажу ще, кажу ще раз, скажу вам раз і назавжди, що ви мені потім не казали, що я опоздав з випусками, чи не з випусками, чи що я старе управління, чого граю, а вже нове. У мене є старий двіжок. Все. Опа! Тут така графіка, якось так.
До речі, графіка в мене тут, дай Боже. Я не знаю, як воно буде на відео, але зараз в мене в грі передається графіка топчик. Прям від неї. Я, я, я від цієї графіки тону, я вам скажу. Добре тону. Так. Що тут у нас відбувається? Тіпи хочуть... Таке не таксі. Ладно, все, їдемо, їдемо по роботі, бо я простою піввідео. Воєнкомат страна чудес. Зайшов на час, на год исчез. А це у нас воєнний полк, в якому Коля Бінго серій так двадцять тому служив. двадцять-двадцять п'ять серій тому. Ех, во вони ці Р П, во вони ці відео, йо-моє, під шістдесята, сімдесята частина, Колян валить. Чи це ще навіть п'ятдесята була, то я не помню. Ох, пацани, а дайте мені, будь ласка. А це времена, ладно, виїжджаємо, їдемо, їдемо по роботі. Погнали. Блін, побили мені машину, от чорти, а. Це вже якщо що, в Корякіну. Так, окей. Ну давайте, мені так вже заходить це відео, давайте до дев'яти хвилин впаляємо. Я би впалив на десять-дванадцять хвилин, доки в мене є час. Ну просто, що, пацани, таке діло, що в мене цей. Що я можу вам сказати? А, у мене пам'яті на телефоні не дуже вистачає, тому вибачайте, як є. Так, чекайте, тут у нас донати просять, кара, кара, кара. Так, путь, опача, поговорите з бабушкою. Ви достигли точки назначення. А, це мені треба. До речі, що, яка робота м, цього? Типа у правительстві, я навіть не знаю, як він називається. От яка, яка в мене должність. Ну, факт того, що в правительстві того мужика, який робить, того дядьки, який робить в правительстві, задача перша — видавати людям ліцензії, ну а друге — слідити за законопорядністю. Це як депутати в Верховній Раді, десь так. <laughs> А, і придумувати закони. Правительство в Блекраші, як Верховна Рада в Україні. Це я вам скажу зараз в натурі, що мені, ну, в натурі, це як воно як є. В Верховній Раді приймають рішення важливі, і отут так само приймають рішення. Це як, або як в Росії Держдума. От так само це правительство. Тут придумують нові закони, нові рішення, видають права і ліцензії на оружие, і фами. Бо якщо ти хочеш типу створити фаму, тобі треба зареєструватися і все. вісім хвилин вісімнадцять секунд в мене йде відео. Нічого. Так, погнали магазин двадцять чотири на сім. О, о, воно старе меню. Ну, це, якщо що я ж кажу, старий двіжок. У мене вже і вісімсот два ка, шістсот п'ятдесят три рубля. Куди потратив? Та пацани, я поки заплатив за штрафи, це вже вісімнадцять тисяч. Да-да, в мене було, якщо що, вісім штрафів. вісімнадцять тисяч на штрафи. Далі купив три ремки, п'ять аптечок, три бустера. Коротше, жара, пацани, повна. А, ще ті попросив десять ка на цей, на скутер. Да-да. Тут мені треба жіночку зробити, переговорити з Наталією. Я не знаю, про що нам говорити, ну да ладно. Так, ну що, пацани, це завдання я виповнив, щоб підкачати свій ранг. На цьому все, з вами був Коля Бінго. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями і напишіть, чи хочете ви більше таких відосів зі звуком, е- з говорінням, чи ні. Обов'язково напишіть, пацани, також залітайте на сервер Чилі, щоб отримати від мене лямчик. Все, дякую за увагу, всім пока-пока-пока. Пока!